Сьогодні у футбольному тижні чемпіонат України «Авангард» приїхав, але так і не зрозумівши куди.
Неплохая сбалансированная команда. Ну, насколько я знаю, все э, команды Западной Украины такие все боевитые, да, тяжело было. Где-то не хватило концентрации внимания, и получился этот пенальти, а потом уже второй гол.
Далі у випуску про футзальні перипетії, лідер знову «Техноплюс».
Це добре, що навіть міжсезоння, ну, між великим футболом хлопці, незважаючи на спеку, збираються, грають між собою.
Наостанок про плани чекаємо насичений серпень.
Ми живемо в Вінниці, і краще, як в Вінниці, ми провести ну, ніде не можна. В Вінниці у нас, у нас гарні стадіони в Вінниці. От, ми маємо провести його на тридцять п'ятій школі, цей турнір, гарний стадіон. От, і наше тут все, ну, ми звідси, і хотілося б, щоб гарно провести. Хлопці приїдуть з передової, от, і в цьому турнірі поучаствувати, то ми просто вирішили в Вінниця.
Минулого тижня любителі футболу дочекалися остаточного розташування турнірного становища учасників групи А в чемпіонаті держав серед любителів. І хоча народна команда гарантувала собі вихід до фінального етапу змагань достроково і останній домашній поєдинок для неї нічого не вирішував, суперник городян «Авангард» прибув до міста над Бугом, сповнений рішучості дати справжній опір городянам, а відтак і гучно гримнути дверима. Зрештою, це і засвідчила перша половина зустрічі, яка пройшла не лише в обопільних атаках, а й жорстких ігрових зіткненнях. Втім, на передову команди пішли за нічийного сухого рахунку. Після відпочинку активніше в атаці заграли господарі. Вони створили декілька чудових нагод для взяття воріт, однак не судилося. Не схожим на себе на завершальній стадії виглядав і один з лідерів бомбардирських перегонів чемпіонату Браславський. Згодом Ярослав таки виправдав сподівання вболівальників, вдершись у штрафний майданчик корюківців, змусив сфолити на собі захисників суперника. Арбітр матчу виявився невблаганним для гостей і одразу ж вказав на позначку. Пенальті чітко реалізував капітан Дмитро Євстафієв. Ще за декілька хвилин Вадим Волошинський подвоїв перевагу Вінниці. Вона ж бо у підсумку виходить до пулу з другого місця. Фінали відбудуться у вересні. В серпні синьо-білі гратимуть за Кубок держави.
В принципе, все свои задачи порешали, но у нас последняя игра была, просто хотели, как говорится, хлопнуть дверью напоследок. Неплохая сбалансированная команда. Ну, насколько я знаю, все э, команды Западной Украины такие все боевитые, да, тяжело было. Где-то не хватило концентрации внимания, и получился этот пенальти, а потом уже Второй гол.
Вони приїхали, приїхали грати у футбол, і вони нам дали справжній бій. Але, незважаючи на те, що вони намагались показати свої найкращі якості, вінничани зібралися, вони показали, що ми справжня команда, що ми вміємо грати у футбол і що ми вміємо досягати перемоги, якщо ми граємо вдома, якщо це потрібно нашим глядачам. Також я хотів би подякувати всім глядачам, які приходили на трибуни, підтримували команду. Зрозуміти, хлопцям це дуже потрібно. І саме думаю, що сьогоднішня наша перемога, вона завдяки глядачам, які, які так шалено підтримували команду. І це дійсно нам надавало духу, вінницького духу. І ми все-таки в другому таймі змогли забити та реалізувати ті моменти, що в нас були. Весняна частина чемпіонату, вона була досить важка, але нам вона вдалася. Ми зіграли дуже велику кількість матчів і нас переслідували травми. Але все ж таки хлопці, хлопці молодці, велика їм подяка. І хочу сказати, що в кожному матчі, що ми були в такій ситуації, що нам в кожному матчі потрібна була перемога. Це досить було важко психологічно, але хлопці могли налаштовуватись, хлопці розуміли, що вони грають за наше місто. Ми вперше досягли своєї мети, ми вийшли до фінальної частини чемпіонату України серед аматорських команд. Ми будемо до неї готуватися, і я гадаю, що ми достойно представимо наше місто. Що стосується Кубку України, то з метою підготовки до фінальної частини чемпіонату України серед аматорів ми візьмемо в ньому участь, адже ці змагання, навіть якщо взяти слова Олександра Алієва, то вони не поступаються професійним і не поступаються професійним, найголовніше у бажанні і самовіддачі гравців. І ми бачимо, що наша команда не пасе задніх у цьому, і наша команда достойна, щоб грати у фіналі чемпіонату України. Протягом двох років, що ми граємо, від нас йдуть футболісти, вони йдуть в професійні команди. Це не може нас не тішити, що наша команда є поштовхом для професійного зростання гравців. Так, від нас пішов Дмитро Білик, він пішов у Словаччину, у вищу лігу чемпіонату Словаччини. Від нас пішов Дмитро Остапенко, він пішов до першої ліги в М Ф К Миколаїв. Також від нас пішов Іван Петрук до другої ліги. На даний момент у нас, я вважаю, велика втрата – це Нгаха Колінз, який пішов в Краматорськ в першу лігу. І Тимофій Брищук, це молодий талант, його помітили і забрали до команди другої ліги. Отже, зробимо висновок, що ми щось робимо і робимо велику справу, в першу чергу для наших вболівальників. Також ми робимо велику справу для гравців, які можуть в цій команді прогресувати, і також цій команді їх можуть помітити.
Тим часом перетнув свій екватор літній чемпіонат міста з футзалу. На відміну від попереднього туру, черговий обійшовся без несподіваних результатів. Наразі фахівці, всупереч відмінному рівню гри всіх учасників, ділять лише на дві категорії – на тих, хто підтримує форму у літнє міжсезоння, та тих, хто вже готується до наступного зимового чемпіонату.
Це добре, що навіть е, міжсезоння, ну, між великим футболом хлопці, незважаючи на спеку, збираються, е, грають між собою. Хтось, е, певно, готується до продовження другого кола чемпіонату. Ну, тобто, кожен займається спортом, а не просто проводить вільний час. Багато команд е, саме награють е, якісь, можливо, ігрові схеми. Ми бачимо, трошки перетасували зараз склади. Е, до- Наприклад, Блік, там е, більшість гравців Кімберлі, е, така м, солянка також у Техноплюса. Я, я вважаю, що для команд середнього е, рівня турнірної таблиці, то це потрібний такий турнір, зігратись між собою, зрозуміти, що, можливо, і не потрібно заявлятися на зимовий чемпіонат. Ну, я думаю, кожен вирішує свої поставлені питання в це, на цьому турнірі. Наскільки мені відомо, е, чемпіон е, міста Енергетик не збирається змінювати свого, ну, чемпіонського курсу. Е, Склад також, наскільки я знаю, змінитись не буде. Е, Є надія, що, ну, найближчі конкуренти, які були в тому році, це Д Ф С, Кімберлі, Поділля, е, Екодім, підсиляться, і ми побачимо е, більш напруженіші матчі. Хочеться, щоб було більше боротьби. Сподіваюсь, команда Яско продовжує, ну, відновить свої виступи в цьому турнірі.
Трохи більше однієї семиденки залишається до початку останнього літнього місяця. Його старт ознаменується новим футбольним турніром. За місця на призовому п'єдесталі поборються спецпризначенці з усієї України.
Ідея ця в нашому об'єднанню всеукраїнському виникла така. От, ми дуже гарно співпрацюємо з полками спецназа нашими, цього саме. Ми часто до них їздимо, допомагаємо і волонтерські, і, і багато в нас в нашому об'єднанні ветеранів спецназу. От ми вирішили провести такий турнір по футболу на приз героїв, на кубок героїв спецназу. От, це приїдуть третій полк спецназа, восьмий полк спецназа, це кібери приїдуть, приїдуть, ну, багато приїде полків. І плюс ми ще доручили до цього спецпризначенців Міністерства внутрішніх справ. Ми живемо в Вінниці, і краще, як в Вінниці, ми провести ну, ніде не можна. В Вінниці у нас, у нас гарні стадіони в Вінниці. От, ми маємо провести його на тридцять п'ятій школі, цей турнір, гарний стадіон. От, і наше тут все, ну, ми звідси, і хотілося б, щоб гарно провести. Хлопці приїдуть з передової.
От, в цьому турнірі поучаствувати, то ми просто зарішили Вінниця. Першого числа, це в суботу турнір починається о десятій годині на тридцять п'ятій школі на стадіоні. Ось, вони приїдуть, ми проведемо цей турнір, вручимо кубки, всі нагороди там вручимо. І, і в нас є тут база відпочинку, вони всі поїдуть на базу відпочинку відпочивати. От, ми, вони відпочинуть там, переночуємо ми там, а на другий день, це в нас виходить друге августа, друге августа це день десантника і день військово-повітряних сил. От ми разом з штабом військово-повітряних сил проведемо тут парад, вінки положимо до пам'ятників і до афганського, і до цих всіх пам'ятників положимо. Оце в нас такі мероприємства ми маємо провести. Ми так надіємося, що цей кубок буде, напевно, перехідний, тому що першого числа проходиться точно, в цей же час буде проходити на базі дев'яносто п'ятої бригади Житомирської десантної. Буде кубок розігруватися всіх частин бригад десантників. От, і потім ми плануємо провести фінал, хто перше місце в нас займає, перше місце там, фінал десь в Києві на хорошому стадіоні, і провести фінал іменно суперкубка може буде, от, це таке заплановано. Це все, да, погоджено там з Генеральним штабом, з Міністерством оборони. Ми розраховуємо на сім команд зараз, от іменно такі, що сім команд. Ось, але ну, воно вже трошки резонансу набрало, це, ну, звичайно, така гарна подія, все-таки. От, для нас ще важливо не просто там, що кубок цей провести з нас, а приїдуть всі здорові фізично хлопці, показати молоді, що в армію треба йти, захищати свою країну. Все-таки, може, дуже гарна справа.